Так, ще прийшло мені пару кілограмів рачка. От якраз в розплідник закинув таких самок. Ікра вже чорна, якраз так як, так як кажуть, що має бути. От. І також так само подивлюся тут, як вони, як вони приживуться чи не приживуться. Для тих, хто дивиться відео перший раз, мої от пояснюю, тут планується, взагалі хочу вирощувати рака на звичайного довгопалого річкового нашого. От. І крім більшого озера розриву, тут такий розплідничок, кинув тут пару самок з ікрою. Подивлюся, чи вони тут приживуться того року, мальки. От, якщо ні, то вже на другий рік. І суть яка, щоб тут е, вирощувати малька до там розміру там пару сантиметрів, щоб його там в великому озері що-небудь не з'їло, і перекидати його туди. І таким чином, ну, збільшувати кількість е, вижившого рачка в озері.